Доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні ми будемо готувати дієтичний салат з авокадо. Для цього нам потрібно, звісно, авокадо, один лайм, суміш салатів, грецький горіх, діжонська гірчичка, 200 грам сиру, один помідорчик, огірок і зелена цибулька. Так що будемо починати приготування наше. Так, беремо салатничку. Салат я перед тим був промив добре. І салат я завжди щипаю. Якщо порізати салат ножом, то він буде давати гіркуватий присмак. Потрібно, хто як бажає, то дрібніше, хто більшими кусочками, хто як любить. Так, пощипали наш салатик. Беремо ще інші салати. Рукола ще тут ходить. Так, тут якийсь камінчик попав. Я ще трішки кропу взяв. Так, добренько. Салат наш готовий. Зараз потрібно почистити огірочок. Чистимо наш огірочок і нарізаємо.
Далі я натираю сир голландський. Натерли сир, а зараз будемо нарізати помідорчик наш. Нарізали наші помідорчики, зараз я їх даю в свою салатничку. Пізніше ще цибульку. Нарізали нашу цибульку і зараз беремо наше авокадо. Авокадо потрібно розрізати ось так. Я беру завжди. Ріжу, але обережно, щоб не цей. І оп, бачите, перекручуємо. І наша кісточка відділилась. Зараз я беру цю кісточку. От, наша кістка відділилась. І хто як бажає, ріжу на такі кубики, тільки обережно ножиком, бо шкірка ніби вона і тверда, але можна і ножом прорізати. А тепер беремо ложкою і повністю так вишкрябаємо. Бачите, як виходить. Потім вже, якщо більше кусочків, дорізаємо вже собі. Порізали наше авокадо. І зараз я беру діжонську гірчицю і оливкову олію. Додаю до діжонської гірчиці олію 2 ложечки.
Вимішуємо нашу олійку, все вливаємо сюди. Зараз суміш перців використовую. Я щось люблю завжди суміш перців до всіх страв. Так, і наостанок даю лайм і поливаємо ще лаймом. Так, а ще даю тепер горішки. Горішки можна подрібнити, але дехто любить горішки, дехто не любить. Я їх так поколю руками. І це все треба нам тепер добре вимішати. Добре вимішали і зараз поливаємо, як я завжди люблю, гранатовим соусом. Так що, друзі, смачного, лайкайте, підписуйтесь на мій канал і до слідуючих відео.